Низка останніх гучних аварій, в яких гинули дорослі та діти, примусила можновладців повернутися до старої та забутої системи контролю за швидкістю на дорогах. Про те, що візири та труками знову слідкуватимуть за водіями, не говорили хіба що ледачі політики. Джедаї ж вирішили розібратися, чи мають ці прилади шанс знову повернутися до роботи і кому це невигідно.
Фінляндія, Польща, Білорусь, Італія. Це тільки кілька країн, в яких побували джедаї та на власні очі побачили, як тамтешні поліцейські використовують радари для вимірювання швидкості. Щоправда, вони діють у комплексі з автоматичною фотофіксацією. В Україні ж вже 3 роки швидкість на дорогах контролюють хіба що самі водії, та й то лише сумлінні. Ми з вами зараз схожі на дуже відомого інтернет-персонажа, так званого Почекуна. Чекаємо на хоч якийсь контроль швидкості на українських дорогах. На тлі масових смертей в ДТП чиновники почали чи не один за одним заявляти про повернення радарів на дороги. Втім, потім зізналися, потрібно почекати, бо прилади досі поза законом. Юрист Богдан Глядик розповідає, повернути радари неважко і вже навіть є кілька законопроєктів, в яких прописана така процедура. Втім, вони досі припадають пилом.
За півтора року майже абсолютно нічого не зрушилось, просто законопроект є і все. Їх обов'язково потрібно повертати, тому що навіть по тій статистиці, яка є не точна сьогодні, близько 40% усіх аварій відбувається через перевищення швидкості.
У правдивості цієї статистики сумнівається адвокат Вадим Володарський.
Сам по себе возврат радаров в кустах вряд ли как-то положительно скажется на безопасности дорожного движения. У нас в рамках страны нет объективной статистики по причинам аварийности.
До того ж, повернення радарів може неабияк завантажити суди.
На мой взгляд, это приведет к валу административных исков в суды.
Адвокат пояснює, за законом постанову про адмінпорушення виносять на місці без протоколу. А це можна вважати порушенням прав людини, наприклад, права на захист.
То есть остановили, сразу начинают составлять постановление. Человек не имеет возможности при необходимости такой ни обратиться к адвокату, ни если он украинским языком не владеет, обратиться к переводчику. Уже только на этом основании возможно обращение в суд, что постановление вынесено, по сути, с нарушением прав человека.
Чи зможуть депутати змінити всі прогалини у законодавстві, аби повернути труками чи візири, побачимо вже після їхніх канікул.
Сказали на уряді, що перший тиждень вересня пленарний повинен бути присвячений виключно безпеці дорожнього руху, і там дуже багато законопроєктів повинні розглянути по безпеці дорожнього руху.